Ми займаємося з фішками для того, щоб тренувати силу ноги правої. Ми прив'язали до ноги грузик кілограмовий і займаємось, переступаємо через фішки.
Після майже 10 операцій Роман знову вчиться тримати рівновагу, тепер вже з протезом. У жовтні 23-го року його призвали на службу в армію, призначили сапером. А за менш ніж півроку чоловік отримав тяжкі травми під Авдіївкою та опинився на лікарняному ліжку.
Ми виїжджали на завдання, і вже там треба було ще деякий час пройти. І впереді мене йшли Микола і Володя. Вони різко присіли, щось чи побачили, чи почули. І між нами було розстояння там метрів 5, і десь посередині між нами вспишка. Ну, як от сварки біла-біла, і все. Ззаді хлопці хтось закричав: "Я 300". Я подумав, що мене не зацепило. От, а потім, як почав розворачуватися, упав. Ну, там замітив, що сікло осколком ногу. На адреналіні я не чувствував, ну, болі, ні око вибите, ні пальці, нічого, ні вухо одірване. І я думаю, що це був скид з дрона.
Побратими, що йшли попереду, про яких згадує Роман, загинули. Самого чоловіка уламками пошматувало з ніг до голови. Ліву ногу відірвало, права з переломом, руки посічені, пальці відтяті, одне око вибите. Поранених хлопців одразу доставили до стабпункту, далі розподілили по госпіталях та лікарнях. Загалом Роману довелось перенести з десяток операцій.
До кості не проводиться втручання, поки не заживуть рвані рани. Рани зажили місяця за два, потім зняли ОЗФ і зашили, ну, дуже довго не заживало тут поранення і під коліном. Взяли в мене шкіру, кожну пластику зашили. Вже як зажила пластика, потім поставили пластину в руку. Тут вибито осколком часть кістки було. Тож взяли у мене кость, поставили там, де вибито, і пластини це все скріпили.
Із січня боєць відновлюється у реабілітаційному центрі, займається з ерго та фізичним терапевтами. Каже, вже набрався сил та робить те, що не міг ще кілька місяців тому.
Працювали в мене ці пальці не сильно працювали, тобто тільки лівий. Зараз я вже можу писати, трошки малювати і, ну, Звісно, 2 не 5, ну все одно зубну щётку можу держати собі, надавлювати. Ну, дуже удобно, що хоч стільки осталось.
Роман відкриває очі, він може повернутися в ліжко, він може сам вдітися, взутися, пересісти в крісло колісне, доїхати у ванну кімнату, зробити гігієнічні процедури. Дуже важливо сісти на туалет, нікого не гукати, самостійно справитися з цими речами, з цією всією гігієною. Потім кличуть на сніданок, він може сам поснідати, він може навіть собі трошки потім розігріти щось.
Одна з цілей чоловіка – сісти за кермо автомобіля.
Я живу в селищі міського типу, то есть по хліб з'їздить в центр. Ну, в центр це на сленгі. Тобто, щоб ну, як раніше можна було пішком там сходити, там це 20 хвилин, то на протезі 20 хвилин не знаю, колись може приучуся, але на машині Анна Володимирівна дала попробувати свою, получается, то есть нічого там сверхъестественного, главное не газувати. Вот. А так все получится.
Роман зізнається, найбільше мріє знову бути самостійним, тож активно працює над тим, аби впевнено почуватись на протезі. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, ДніпроTV.